Привіт всім! Ловіть декілька ідей для свого меню на кожен день, що я готувала і чим ділюся з вами. Молода картопля, нарізала такими шматочками тоненькими, куряче м'ясо і соус, який я робила сама, це по типу домашнього майонезу. Сіль, спецій, ну і за смаком можете додати ще зелень. Я робила на три яйця, приблизно одна чайна ложка солі, цукру та гірчиці такої перемеленої і буквально пів чайної ложечки лимонної кислоти, або можете замінити соком лимона. Все просто взбили і додаємо соняшникову олію, поки не почне так добряче густіти. І взбиваємо це все погружним блендером. Чим більше ви додаєте олії, тим густішою масою стає наш майонез. Взагалі-то я роблю, якщо майонез, то лише на одне яйце. І це все перемішали і в духовку сто вісімдесят градусів, буквально хвилин сорок, і ось така смакота у нас виходить. Зверху затерла ще сиром. Приступаємо до наступного: пачка печива, ось такого до чаю або до кави. Його перемішали і так покришили, подрібнили, додали вершкове масло розтоплене, одну пачку, сто вісімдесят, десь приблизно двісті грамів. У мене було двісті і мені не вистачило трішки печива, бо в пачці печива було сто вісімдесят грамів, десь приблизно на таку пачку, але вже дивіться собі там за масою, щоб не була дуже сильно масляниста, і повинно бути таке достатньо крихке, але якщо зжати в руці, то воно повинно тримати свою форму. Ось так я все вимішую, щоб все було рівномірної консистенції. І потім ми його поставимо в холодильник, масло охолоне і буде тверденький такий корж без випічки тортик. Я думаю, це ідеально. Взагалі цей рецепт я дуже люблю робити саме влітку. Влітку для мене це щось на ідеальному. <laughs> Воно приємне, не солодке і таке легке, те, що потрібно саме влітку. Приминаю ось так стаканом і відправляю в холодильник десь на пів годинки. Тим часом будемо робити наш сирний крем <laughs> або таку сирну прослойку. Це одна у мене ложка сметани, можна і дві ложки сметани, або замінити йогуртом. Сир кисломолочний сто вісімдесят — двісті грамів. Ну і додаємо цукор за своїм смаком. Також я додала ще ванільний цукор, щоб мало ванільний аромат. У мене є ось таких дванадцять грамів агар-агару, я його відправляю нагріти, але щоб не кипіло. Гарненько перемішую і додаю до сиру, цукру і цього всього, що ми раніше сюди додали.
Збиваю погружним блендером до однорідної маси, гарненько збиваю. Знаю, що дехто любить, коли ось такими крупинками саме сир, але я збиваю, щоб прям було такої кремової ніжної текстури. Ну і виливаю на наш корж, який вже гарненько підстиг, і забула вам сказати, що бажано брати форму роз'ємну, тоді можна витягнути і буде такий гарненький тортик. Але якщо немає роз'ємної, то і звичайна теж можна в ній порізати і гарненько, і смачненько все буде. На смак взагалі не впливає. Сезон кабачків, тому давайте будемо з них щось готувати. Один такий величенький кабачок я потерла, у мене було пів кілограма курячого фаршу, одне яйце, велика цибулина і сіль, перець, спеції улюблені, все перемішуємо і додаю борошно кукурудзяне три столових ложки. Все перемішала і у мене вийшло дуже смачні і дуже такі ніжні котлети, можна сказати, з додаванням кабачка. Діти їли з задоволенням, тому що кабачки, кабачкове рагу вони не їдять, тільки в переміжку з якимись овочами або з якимось <laughs> маскуванням. А так, їм дуже сподобалося, все рівно я готую курячі котлети, а це щось новеньке, смачненьке для різноманіття, саме те, що потрібно. І це дуже швидко, вони приготувалися буквально дуже і дуже швидко. Ось така теж смакота. Дуже люблю молоду картоплю, саме ось так молоденьку, маленьку, сіль, перець, олія, все гарненько перемішати і в духовку приблизно на тридцять хвилин, сто вісімдесят градусів, і це просто ідеально, діти їдять з задоволенням, ми з чоловіком теж таку дуже любимо, вона така е, підсмажена, але всередині дуже м'якенька і дуже е, смачна. Якщо вже набридло е, молода картопля в вареному вигляді, то я готую саме ось так. І все, смакота! Також ще давайте з вами приготуємо салат мімозу. У мене є всі необхідні продукти. Була у мене сардина, я давно, <laughs> вона у мене там лежала, чекала свого часу, і будемо з нею готувати. Маринуємо цибулю, це одна столова ложка оцету, одна чайна ложка цукру, можна столову, як хочете, якщо любите більш солодке, то робіть більш солодку. І водичка така тепленька, все постояло і цибуля замаринувалася. Також у мене молода картопля, я її вже відварила, потерла, але <laughs> щось побачила, що мені буде на один слой мімози трішки забагато, тому я зроблю дві прослойки будуть у мене картоплі, і роблю теж у роз'ємній формі, ну, щоб було гарно ж, щоб було якось По-святковому, але по-домашньому. <laughs> Ось так буду викладати слоями майонез. Ну, можете замінювати на сметану, бо ж зараз захейтять і напишуть, що треба було робити сметану. Ось так сардину я повибирала більші кісточки, все повибирала, перемняла виделкою, злила цю олію, в якій вона була маринувалася, і злила маринад з цибулі, і цибуля стала ніжною, не їдючою, а солодкою та приємною такою на смак. Потім знову майонез поливаємо, але я не дуже багато використовувала прям майонезу, бо не хотіла, щоб було майонезний майонез. Морква, яку я теж заздалегідь потерла і відварила, а потім потерла. Все гарненько приминаю, щоб потім можна було роз'ємну форму легко витягнути і нічого не розсипалося. Бо одного разу я так не приминала, просто слоями поставила, роз'ємну форму відкриваю, а воно мені взяло та й все й розвалилося. Повторюю картоплю, так як я її чомусь багато <laughs> відварила, але скажу вам, що було смачно. Діти такого в мене не їдять, вони взагалі, якщо якась там ще й сардина, то точно їсти не будуть. Рибу вони в мене можуть з'їсти тільки якусь запечену. Ну, сьогодні <laughs> не про це, але такого вони в мене не їдять. Ми з чоловіком залюбки таке з'їли. Ну і варені яйця зверху прикрасили, все гарненько і все готово дуже швидко. Сезонні овочі швидко зварилися, швидко відварилася морква та картопля, все інше. І теж відварила яйця швидко, ну і готово, і смачно. Та найпростіший суп в світі – це картопля, кабачки, морква, цибуля, два зубчика чеснику. Все трішки проварити, щоб закипіло. Додала ще ось таку гілячку кропу у мене була для аромату, потім я її витягнула. Сіль, перець, лавровий лист, все за смаком додаємо, все, що вам подобається. Ну і у мене були такі маленькі фрикадельки. Це безпрограшний варіант, такий овочевий суп люблять всі. Легенький, смачненький та дуже швидко готується. Так як я й говорила, що сезон кабачків, маю чотири таких симпатичних кабачка і потрібно з них щось приготувати. Я їх натерла на терку, на таку невеличку, додала одне яйце, додаю саме борошно кукурудзяне, додала три ложки, потім ще додала дві ложки звичайного борошна пшеничного.
Перемішала сіль, перець, все-все-все гарненько перемішала. Перед тим, як це все робити, ще забула сказати, що сік з кабачків я трішки віджала, але він потім з'являвся. Я його теж так зливала ложкою, щоб не було того соку мені в моїх млинцях. Такі готувала млинці. Перший, як звичайно, комом, але наступні вже були дуже симпатичні і вони мені вдалися. І будемо збирати такий тортик з кабачків. Також роблю соус, це кріп, майонез і часник. Зробила, попробувала, що дуже загострий у мене часник, додала ще майонезу і буду перемащувати слоями, начебто збирати як торт. Додам ще помідори, та у мене був сирочок, шматочок сиру, один був плавлений, а один сирок був шматочок такого голландського сиру. Збираю все слоями і теж для літа дуже смачний рецепт, можете замінити сметаною, можете замінити якимось йогуртом, чим вам подобається. Буду з вами прощатися, буду вам казати дякую за увагу, за те, що додивилися відео до кінця. Ставте свої вподобайки, підтримуйте коментарем. Це дуже важливо для блогерів, щоб рухати свій канал вгору. І дякую вам щиро за вашу увагу.